Це зміни в складі громадської організації, перше, зміни в структурі організації, зміни в статуті організації, зміни в пріоритетах діяльності.
Хмельницька самооборона змінила балаклави, бронежилети і силові методи впливу на закон України.
Починаємо працювати в межах правового поля або законодавства. Відходимо від тих, що те, що можна криком зробити чи ще чимось, як ви кажете, понад законом. Ні. Ми якраз впускаємо нашу організацію в то законне поле.
Через зміни довелося попрощатися із 17 активістами, котрі не відповідали вимогам часу. Самооборонівці обіцяють, що очищення лав триватиме й надалі, а зовсім скоро на базі організації створять громадське формування. Саме воно і співпрацюватиме із правоохоронцями. Обіцяють, що відбір дружинників буде суворий і прискіпливий.
Справка з психдиспансера, з наркодиспансера. Все те, що буде проходити звичайний працівник міліції на посаду працівника міліції, те ми і задіємо в себе, щоб вивчити людину більш детальніше і широко. Яка в нього освіта, які вподобання, яке в нього минуле.
Тим часом правоохоронці кажуть, що співпрацею з самообороною задоволені.
Але
Словом, нарешті з'явилися народні дружини, котрі діють не на папері, а в реальності.
ми їх також за 5 місяців 2014 року членами громадських формувань з охорони громадського порядку спільно з працівниками міліції проведено 2588 рейдів в цілому по області та інших заходів по відпрацюванню населених пунктів області, в ході яких затримано 509 осіб за скоєння різного роду правопорушень, 54 з яких доставлено до чергових частин міськрайвідділів. За участю членів громадських формувань розкрито біля 60 кримінальних правопорушень, тобто злочинів.
Самооборонівці запевняють, що керуватиметься законом і в люстраційних процесах. Останні, до речі, наробили галасу по всій Україні. Тож поки закону про люстрацію немає, спробують об'єднати люстраційні комітети області.
При самообороні люстраційний комітет та при Раді Майдану, і ми на сьогоднішній день працюємо над тим, щоб об'єднати ці два люстраційні процеси.
Владу контролюватимуть спільно із громадою області. Для цього створили гарячі телефонні лінії. Щоб усе було законно, готують фахівців та напрацьовують нормативно-правову базу.
Підрозділ вивчає як законодавчу базу, залучаємо також фахівців, готуємо народних контролерів для того, щоб громадська організація могла здійснювати або контроль щодо влади в межах, правда, правового поля.
Ще одним напрямком роботи громадської організації стане благодійність. Мова про допомогу українським військовим і правоохоронцям, котрі перебувають у зоні антитерористичної операції. Наразі перші кроки вже зроблено, на схід відправлено кілька тонн гуманітарки. Юлія Стафурова, Андрій Хработ для інформаційного випуску.